3, 4. Привіт, мої хороші! Сьогодні робимо розклад на риб на серпень і будемо дивитися, що чекає рибок на серпень місяць. Серпень місяць риби. Серпень місяць риби. Карта номер 1. Вау. Сонечко. Рибок чекає сонечко. Король жезлів. Карта номер 3. Єрофант і карта номер 4. Що означають ці карти? Перше, що серпень буде для риб дуже позитивний, дуже яскравий. У когось це будуть якісь свята, у когось буде поїздка кудись, може, в теплі края, це буде, може, море, відпочинок, можлива зустріч з мужчиною, хто шукає кохання. Але в кінці місяця є таке, що перенасичення емоцій, і вас це всі от поїздки, романи, зустрічі, когось будуть навіть навчання якесь, аж перенаситить. То серпень місяць для риб буде прям дуже-дуже перенасичений, він прям буде дуже-дуже яскравий. І внизу під колодою у нас аркан закохані, він так само говорить про нові стосунки, нові побачення, але це завжди ризик, бо закохані нам говорить про вибір. Тому дивимося іменно по стосунках і коханні. Риби, серпень місяць, стосунки і кохання. Риби, серпень місяць, стосунки і кохання. Карта номер 1. Імператор. Дурак. Вау. Ну, розклад говорить те саме, що і попередній, що хто шукає стосунків, зустріне іменно такого мужчину-мужчину. І для нього дурак говорить те, що стосунки почнуться як новий етап життя. Він дуже скоро розпочнеться, тому що у нас є вісьмірка жезлів. Але у вас може бути таке відчуття, що от захист такий. А може то не то, а може я в доміку я не бавлюся в такі серйозні ігри. Тому що у нас є тут четвірка пентаклів, і вона говорить те, що у нас буде таке відчуття захисту, а нафіг мені такі серйозні починати. Але у нас під колодою колесо фортуни, воно говорить те, що варто грати в цю забаву, у ту забаву і крутити колесо фортуни. Чим більше буде вірити в це колесо фортуни, тим кращий мужчина попадеться і чим краще розпочнуться ваші стосунки.
Ой, собака. Привіт. У нас їсти немає нічого. <laughs> Собака, дивися, дай мені поїсти. Дай мені той. Вертаємося до нашого розкладу. Собачки пішли. І тепер подивимося на фінанси і роботу. Рибки, фінанси і робота. Серпень місяць, фінанси і робота. Чесно, не радує мене картина. Чому не радує? Тому що немає ні одних фінансових карт. Витягуй скільки хочеш, Саша, карт, але фінансами тут не пахло. На серпень по фінансах. Якщо у вас був план заробіток, він так і станеться, нічого не зміниться. Єдине, що плюси тут може бути вихід з поганих ситуацій. Наприклад, ви мали кредити, ви їх можете закрити. Якщо ви мали проблеми з фінансами, ви то все вирішите. Але щось стало масштабне, велике і почали багато заробляти, тут такого немає. Тут говориться для тих, хто нормально заробляв, він і буде нормально заробляти. Хто мав проблеми фінансові, він їх може просто вирішувати. Бо тут у нас є закінчення фінансових проблем. Але щоб щось воно так пішло на масштаб і ви там багато почали заробляти, тут такого немає. Тут просто ми закриваємо наші проблеми і стараємося не піти назад на дно. Тому хто мав рибки гроші, той буде мати далі гроші, хто мав проблеми, буде їх в серпні фінансово вирішувати. Так що приходьте на консультацію і дивіться індивідуально ваш розклад. Па-па!